Служба безпеки України та Бюро економічної безпеки України продовжують розслідування корупційних схем підсанкційного олігарха Дмитра Фірташа та керівництва підконтрольних йому компаній. Задокументували злочинну діяльність голів правлінь «Волиньгазу», «Криворіжгазу» і «Чернігівгазу». За матеріалами Ес Бе У та БЕБ вони теж причетні до розкрадання блакитного палива з газотранспортної системи України. Ці облгази фактично контролює менеджмент товариства з обмеженою відповідальністю «Регіональна газова компанія», що підконтрольна Фірташу. Раніше Ес Бе У спільно з БЕБ викрила масштабну схему. Керівники облгазів Фірташа розкладали більш як сімдесят відсотків грошей, які передбачали на закупівлю блакитного палива.
За матеріалами Ес Бе У посадовцям повідомлено про підозру за частиною третьою статті двадцять сьомої, частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої, частини третьої статті двісті дев'ятої Кримінального кодексу України «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем». Таким чином, на підставі доказової бази, зібраної Службою безпеки, загалом оголошено про підозру вже одинадцяти керівникам окремих облгазів і чотирьом функціонерам фінансово-промислової групи Фірташа.
Згідно з судово-економічною експертизою, лише протягом дві тисячі двадцять першого року незаконна діяльність спритників завдала значних збитків державі на понад чотири і два мільярди гривень. Загальна ж сума шкоди, за попередньою інформацією, може становити понад вісімнадцять мільярдів гривень. Зокрема, детективи Бюро економічної безпеки України з'ясували, підтверджена сума збитків, завдана в результаті діяльності голови правління «Волиньгазу», понад сто тридцять мільйонів.